У селі Визирка Визирської громади, якщо йти вулицею Олексія Ставніцера у бік місцевого ліцею, можна побачити вікна початкового класу. Спочатку здається, що це вітрина ботанічного саду. Тут цвітуть орхідеї, герань, зеленіє фікус, і кожна з цих рослин має свою маленьку історію. Частіше вона починається з вдячності до праці вчительки Алли Лисецької.
На цьому вікні це найулюбленіші мої квіти, тому що це є вирощені мною, а є подаровані дітьми на свята. Вирощені власноруч, вони дуже важко ростуть. Це ось, наприклад, ось ця дитинка і ось ця дитинка. Це багато років пройшло, перш ніж вони, оця вперше зацвіла, ця цвіте вже другий рік поспіль. Її треба виплекати, викохати для того, щоб вона от так зацвіла і радувала наш, наш погляд.
Серед книжок, зошитів і шкільних парт у початковому класі Визирського ліцею живе справжній зелений куточок. Як виявилося, догляд за кімнатними рослинами не лише прикрашає приміщення, а й допомагає дітям краще пізнавати світ. Психологи кажуть, що догляд за рослинами розвиває у дітей емпатію, терплячість і віру в себе. Бо коли дбаєш про когось, навіть про квітку, ти зростаєш сам.
Буває, я допомагаю поливати там. Ми всім класом за ними теж доглядаємо.
Щоб наш світ розцвітав і був гарний.
Вони м, такі запашні, я думаю, е, що вони найдуже е, красиві квіти в житті.
Діти допомагають доглядати, вони і поливають, вони і спостерігаємо. Це для уроків нам потрібно, не тільки для того, щоб краса була.
Раніше під вікнами початкового класу росло старе дерево. Воно засохло і його спиляли. Вчителька Алла Лисецька запропонувала після уроків посадити там квіти. Діти підтримали ідею з захопленням.
І залишилася ось ця ділянка навколо там, де росло дерево. І вона була трошки така, ну, якась <laughs> засмучена, страшенна. І ми вирішили там висадити теж квітки, щоб вона зазеленіла і прикрашала наше подвір'я під нашими вікнами.
Я викопувала ямки, потім садила цибулинку, а потім поливала, а потім закапувала.
Так уроки перетворюються на цікаві відкриття. Діти вчаться спостерігати, бути уважними, відповідальними, а ще вивчають біологію, екологію та природознавство через власний досвід. Таким чином, вчителька Алла Лисецька вирощує на підвіконні рослини, а в класі майбутніх по-справжньому дбайливих людей.